Дзінь-дзілінь, дзвінить дзвіночок, він скликає діточок. Іграшки всі приберемо, нашу зустріч розпочнемо. Привітаймось, добрий день, хай веселим буде день. Пропоную пригоду вам, любі малята. У лісі сьогодні ми будемо гуляти. Уявіть, ми не вдома, а в лісі густому. Тихо, тихесенько зараз у ньому. Лише листочки з дерева опадають і пісню шур-шур свою нам співають. Та ще їжачок по траві пробіжить, листочки зачепить і зашурхотить. Дерева такі, мов у казку попали. Розмови мої вас не залякали? Тоді гайда в ліс, ви згодні, малята? Будемо в лісі осіннім гуляти. Покружляйте, а я почаклую. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми вже в лісі. Будемо гуляти. В ліс ми підем восени, не злякають нас вовки, а коли щось відшукаєм, то про це розповідаєм. Так? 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 Так. Що це там удалині? Та це ж танці листяні, під листками не пройти і над ними не пройти. По листочках підем прямо, шур-шур-шур, листочки з нами. В ліс ми підем восени, не злякають нас вовки, ми калюжі розшукаєм і про них розповідаєм. Бульк, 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 бульк. В ліс ми підем восени, не злякають нас вовки, ми багнюку розшукаєм і про це розповідаєм.
Чвак, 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 чвак. Чи це бачиться мені? Подивіться, вдалині там нора, в норі хвіст. Чий це хвіст? Лисиці. Давайте із нею пограємось. Поплескайте гучно, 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 гучно. Ой, втекла лисиця. Знов щось бачу. Ось там за кущем чийсь хвіст. Чий то хвіст? Вовка. Давайте потупаємо ніжками, потупаємо голосно, голосно, голосно. Утік. А там що? А там барліг. А в барлозі спить хто? Ведмідь. Ми з ведмедиком пограємось. Походимо навколо ведмедика і будемо співати. Діти якось в ліс ходили і ведмедя там зустріли. Нерухомо він лежить, під ялинкою він спить. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся, но вставай, і малят нас доганяй. Тікайте, малята, ведмідь встав! От і підходить до завершення наша подорож осіннім лісом. Пора повертатися додому. Покружляйте, діти, а я почаклую. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми вже вдома. Чи сподобалося вам у лісі, діти? Кого ми там зустріли? Давайте пригадаємо.
Ми у лісі були, коло зайця взяли, заєць довговухий, нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, коло білку взяли, білка пострибушка, Дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає, скік поскік, з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були і ведмедя взяли, а ведмідь тупоче, танцювать не хоче, очі закриває, спатоньки лягає, туп-та-туп, туп-та-туп, очі закриває, туп-та-туп, туп-та-туп, спатоньки лягає.
Лісові звірята вже приготувалися до зими. Хтось із них буде взимку полювати, а дехто буде міцно спати. Тож не будемо ми звірям заважати. Вдома будемо гратися, книжки читати. А зараз попрощаємось. Чарівний дзвоник каже нам до побачення, до нових зустрічей!